Обласний центр зустрів п'ять команд майбутніх олімпійців з Городоцького, Шепетівського, Хмельницького, Віньковецького районів та з обласного центру. Школярі п'ятих-шостих класів продемонстрували результат клопіткої праці, щоб вибороти перемогу в олімпійському лелеченяті. Організатори змагань стверджують, змагання важливі, адже наступним їхнім етапом стане всеукраїнський.
Дані змагання проводяться як відбіркові для участі у всеукраїнських змаганнях «Олімпійське лелеченя», яке в минулому році проходило в Артеці. Цей рік планується в Молодій гвардії Одеса. Це є як популяризація олімпійських видів спорту, як залучення дітей до занять спортом і фізичного розвитку дітей.
Навчитися працювати в команді – основне завдання учасників конкурсу. Шість дівчаток і шість хлопчиків – саме таким є склад команд. Показали на власному прикладі важливість заняття спортом і ведення здорового способу життя. А ті, що проявлять себе найкраще, отримають винагороду.
Це не є самоціль, якісь вибороти перші місця. Саме головне – це дітки їдуть. В тому році це було в табір «Артек», вони спілкуються з олімпійцями. Це неділю вони там живуть в таборі цьому, спілкуються з олімпійцями і приймають участь.
Швидше, вище, сильніше – гасло не лише Олімпійських ігор, але й майбутніх олімпійців нашого краю. Крім того, вони повинні вміти набагато більше. Тож до олімпійського лелеченяти почали тренуватися ще змалечку.
Тренувальний процес починається в нашому навчальному закладі, починаючи з початкової школи. Дані змагання складаються з програми, де є представлення команди, це повинна обов'язково бути емблема, презентація, театралізоване дійство, також конкурс малюнків на асфальті, де кожна команда представляє свій малюнок, також знавці історії, історичного минулого олімпійського руху від найдавніших часів до сучасності.
Минулорічні переможці обласного конкурсу прагнуть ще раз зловити вдачу за хвіст та відчути емоції перемоги.
В Артеку було дуже цікаво, ми ходили по різних екскурсіях, змагалися також. Також презентацію свою показували і свої сили.
Це було дуже весело, це було цікаво, нам дуже сподобалося, це було просто, ну, ще й емоції ці, нам дуже сподобалося.
А всеукраїнський етап олімпійського лелеченяти відбудеться вже за місяць. Тож українська перлина біля моря вже чекає на переможців від Хмельниччини. Сергій Нестерчук, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.